Які думки посіщають мене, коли оце їду нашою рідною Сумщиною, от дивлюсь на ці краєвиди, ось проїжджав тільки що мимо мост річки Псел за Бішкінем. Яке все, ну, таке файне, красиве. І е, от зараз уже, як з висоти прожитих двох років війни, розумію, що москалі е, прийшли до нас, е, нас завойовувати не просто так, що їм щось там хтось сказав, а у них е, є такі, скажімо так, види на, на нашу землю, на наші всі, на всю цю красу. Я ось спілкувався буквально десь місяць назад, вуйка там з полонини, каже, так дійсно, у нас, що на Закарпатті, яка краса, що, що на Сумщині, каже, у вас яка краса, що скільки у нас і річок, і озер, і лісів, яких файних, і земель, і родовищ. Тому то, що там цим вбили москалям голову там по зомбоящикам, я думаю, що то таки половина правди. А на самому то ділі нас їхали завойовувати, порабощати для того, щоб забрати все, що в нас є, а нас зробити рабами. Тому е, другий рік війни вже закінчується, на превеликий жаль. Але е, треба собрати, згуртуватися, собрати всі, скажімо так, сили в останній, ну, в охапок, е, згуртуватись і дати відсіч, дати дюлей цій наволочі, щоб воно, щоб оці е, наші лани та широкополі, як казав Тарас Григорович, вони ось так і оставалися, оставалися нашими назавжди. І все тоді буде все наше, ми будемо керувати, е, розвивати свій регіон, кожен свій регіон нашої неньки. І все буде добре. Но одне но, зараз треба відстояти. Відстояти, не дати заграбастити наші землі, наші ліси. Тому що якщо ми зараз уже так дамо слабинку, вже якоби всі устали від війни, а, може бути велика, дуже на превелика біда, яку вже потім опять через сторіччя, як показує історія, тільки можна повернути е, назад. Як нам далася незалежність, якби з неба манна небесна впала в дев'яносто першому році, то може такої манни небесної, не знаю, скільки сотень чи десятків років, чи сотень років, може вже і на превеликий жаль і не настати. Тому, шановні українці, думайте, думайте, не думайте, що війна закінчилась, а думайте, що треба, що кожен я проснувся, що я зробив для того, щоб закінчити нашою перемогою цю кляту війну. Тому дивіться, яка ось краса перед нами являється. Дякувати Богу, що ми живемо, живемо на благословенні такої землі. Дякую за увагу. Все буде Україна. Твої.